Усім доброго ранку. Напевно, хто живе в селі, у кожного ранок починається з чого? Піти на огород, в садок, в квітник та будь-куди, де у вас там що росте, і оглянуть всі свої володіння. Ось так і в нас. Кожен ранок мама йде на огород і бачить цілу катастрофу. У нас, коротше, завелись пернаті куропатки, і оце в'їлися в ці кавуни, і це просто якийсь кошмар. Кожен день викидають по декілька кавунів. Ужас. Уже скоро й дітям не буде чого поїсти. То сьогодні вирішили усе зірвати і заховати десь в двір. Того, що допалися, жруть як коні. До речі, оця половина помидорів — це теж наша. <laughs> У батьків забрали половину грядки. Теж пізня сливка ось тут. Ну, а це кавуни. До речі, ось бачите, яка у нас кажуть товстушка, а дехто каже портулак, ну хто як. Оце пішло в моду, його цей квасять і їдять, кажуть, дуже корисно. Ну, нам наче є що їсти, бур'яни ще не їли. О, і залишили його, щоб не пеклися кавуни. Та й коротше, сьогодні знову ж прийшли зранку, і кавуни усі покльовані. Ну, не всі, не всі покльовані. А деякі були покльовані, то ось уже зірвали. Зараз ще деякі дорвем, винесемо і перевеземо все у двір і заховаємо. Того, що це якесь страхіття, нічого вони не бояться. Люди вже чіпляли і всякі диски, і кульочки, і що хоч, а воно, а воно їм по барабану, ті всі їхні махінації. І ось, коли не прийдеш, отаке воно жде. Ось дивіться. Видовбало, поклювало і все. І вже після нього хто його їстиме, це вже викидається. І отак можуть перепаскудить пів баштану. Ото таке. Так що зараз, ну це добре, що маленький, а вчора був такий великий кавун. Так, мама казала, жалко було того кавуна. Здоровенний був, гарний. Ну, як походить, то можна й ще знайти.
Цей цілий, той наче цілий. Це в нас кавуни їдять. В сусідів помидори їдять. Уше в когось ще щось їдять. Ну, коротше, ось один який екземпляр, подивіться. Добре, що він уцілів. Отакий. Нічого собі. А це ж хто його знає, чи він спілий, чи він зелений. А треба рвати, бо зжеруть, і тоді все, і нікому не достанеться. Одним фазаном. Оце боїмося, щоб ще до брата не дійшли ті фазани. В нього такі дорогі перці є здоровенні, баклажани. То як поїдять, то, то буде біда. Так що раніше ми тих фазанів не бачили ніколи. Не те, що в книжці тільки десь, або там на ставку десь якийсь один. А це їх розвелося, господи, живуть прямо в огородах. І самий прикол в чому? Вдень не видно ніде нікого. Тільки вечір уже починають гельготать, а тільки ніч йдуть вечерять. Ото так. Навесні люди посадили кукурузу, з'їли півгрядки кукурузи. Коротше, це якесь нашестя цих фазанів. І нічого їм не зробиш. То таке. Так що рвемо, виносимо і все. І тоді воно в дворі вціліє. А у вас як? Нема такого? Бо в нас оце два-три села підряд, це точно в усіх фазани. Де їх набралося скільки? Так, грузимо, грузимо. Та такі гарні. Хоч де більші по, по цей, повивозить, хоч де більші. Така красота. Наче цей кримські кавуни. Геть не скажеш, що це домашні. Такі здорові, гарні і смачнезні. Через що вони й ходять, бо вони дуже добрі. І найбільше шкода те, що якби й поклювали, то хоч би кури були, чи качки, чи свині, чи якась коза. То нема нічого, в нас один кіт, а він кавуни не їсть. <laughs> То нема де їх діть, то от і викидаються. Та то й таке.
Ось такі гарні кавунчики. Зараз це все позносимо. О, вже одну точку повезли. Зараз ще дорвемо, де кращі такі. Та й буде у мами душа спокійніша, що вони лежатимуть, ті кавуни цілі. Накриваємо трошки їх бур'яном, бо сонце пече їх, і тоді вони не смачні, коли спечені. Так. Отак начебто пройшлась по бур'яні та й мало, а почали рвати, а їх ще й багато, цих кавунчиків. Та й нормально. Так що без кавунів точно не будемо. Фух, коротше, перевезли ми кавуни де більші. Де більші забрали, а де менші ще пізніше потім довеземо. А зараз підемо в холодок, виберемо найбільший отакий кавунчик, позвемо усіх наших та й будемо смакувати оцією смакотою, що не, не доїли фазони. Фух. Ще тільки ранок, а вже пече. За нашою традицією підемо на наш стіл в холодок та й будемо їсти кавуни.
Ось уже вибрали найбільшого чи не найбільшого кавуна. Щас всі позбігаються і будемо їсти. Збігаються всі на кавуна. Ого, оце репнув. О,
Так завжди зранку, коли вони холодні. А коли він вялий, то він не репається.
ну да.
Класний?
Ох і кавун. Оце скажи, що це не магазини. Домашні привикли не такі, а він домашній. Ох і кавун. Та ти шо? Божечки, як він пахне. Сахарний.
Я перший пробую.
Ох і смачно. Я вже бачу, у мене вже слина біжить. Всю, ріжте й мені. Добре?
Пойдет. Я казав, мокрий.
А ну, а ну.
Ну, мені ріж.
Вот.
Так, таке.
Ламай.
А ну, батя щас зацінить.
Та ламай.
Отам під, підріж.
Ого! Самому хазяїну <laughs> яка скибка.
Да, це.
Оце нормально.
Це мені на цілий день.
Гризіть.
Тобі на місце.
Ужас. Це на цілий день мені оцього кавуну.
Так, я
Знімай пробу. Ого. Не кажи, що кисло.
Смачнішого нема.
Солодкий, да?
три меди, казала баба наша.
А,
Смакота.
М-м-м.
добре.
Це в магазині такого не купиш.
Чого? Якщо ми одвеземо, то купимо.
М-м.
А магазин не беруть?
Я таке не продам. Тому що так,
Бо собі не буде.
я купляла ранній кавун, ну не ранній, а не такий добрий, зовсім не такий кислий якийсь. А це ж, ну, мед. М-м.
А в магазин не беруть?
Беруть, ну я не хочу. Та ти що, такий кавун віддать?
Ні, ну смотря ціна яка.
Ох і добрий. А якби хто тільки знав, який він добрий.